Доброго здоров'я, з вами я, Олександр Бригинець, і е, зараз скажу те, що дуже хочу, ви було помилкою. Дуже хочу, щоб це не сталося, але Путін буде завтра в Стамбулі. Ем, ну, все говорить про те, що він буде завтра в Стамбулі. Все це був театр, який нам влаштували, розіграли багато-багато гравців. Зеленський, Путін, Трамп, е, Південь, Китай, е, Бразилія. Тобто багато гравців грали в цю гру, і в підсумку Путін приїде завтра в Стамбул на переговори. Він поговорить з Зеленським, скаже кілька слів, вони домовляться про припинення вогню, але не тому, що їх змусили, а тому, що вони герої. Домовляться про обмін полоненими, і почнеться серйозна переговорна робота і в продовження Стамбула, те, те, що вже було. І там ми вже отримаємо кучу всяких негативів, про які ми навіть не здогадуємося. Але факт в тому, що те, що зустріч Зеленського і Путіна відбудеться, для мене є доказом того, що в Москву приїхав Лула. Він не приїхав би просто так, тому що Путін би йому ще зразу сказав: не їдь, це безполезно. Вчора він сказав, та я можу сказати Путіну, де він приїде, це був дружний тон, побажання таке, нібито, щоб Путін приїхав. Несподівана заява Лула, де, де Лула, де це е, Трамп, де все інше. Але він зробив таку заяву. А американці ставилися до запрошення Путіна як до вимоги, як до ультиматума, і Путін не міг це прийняти. І я казав, що Путіна не буде. Чому? Тому що навіть Віткофф подавав вимогу Трампа як ультиматум. Він казав, американці вимагають. Путін не міг поїхати туди, тому що вимагають. А сьогодні є дружнє прохання Лули, і дружнє прохання Лули може бути абсолютно спокійно реалізовано Путіним. І те, що я ще раз кажу, він вступив в цю розмову, гру, несподівано, це може багато про що говорити. Для тих, хто не знає, нагадаю вам, Лула ненавидить Зеленського білою ненавистю, тому що він його, Зеленський його дуже принизив, дуже принизив Лулу. Це відбулося в Токіо кілька років тому. На саміті джі сім Зеленський напросився на зустріч з Лулою, але з якихось причин потім, ну, ви ж знаєте, Зеленський дуже послідовна людина, він не прийшов на цю зустріч, і коли всі його е, журналісти, всі інші запитали, чому, він сказав, що йому графік не дозволив е, прийти на ту зустріч. Після того Бразилія дуже жорстко проукраїнську, протиукраїнську позицію займала, навіть саміт Європейського Союзу і латинських американських країн не допустили туди Україну через те, що Це було там через місяць чи через два після цієї, цього інциденту, не допустили, тому що Бразилія була жорстко проти участі України в цьому. Тобто Укра... Бразилія традиційно за останні два роки, припустимо, виявляє себе як країна, яка тихою ненавистю не любить Україну через цей амбітний особистий конфлікт між двома керівниками держав. Я ж ще раз кажу раз, ще раз кажу, що Зеленський напросився сам на зустріч, а потім сам на неї не прийшов. А для політиків такого рівня це, ну, якби велика образа, тим паче президент Лула в літах, і він не літав би зараз оце, значить, до Путіна, він тільки від нього вилітів. Це театр, я абсолютно переконаний. І цей театр полягає в тому, щоб дати можливість всім гравцям гарно зіграти. Дивіться, Путін скаже, що він приїхав, тому що його друг попросив. Зеленський скаже, я зустрівся, я добився чогось, я не знаю чого, ну, припинення вогню точно. Трамп скаже, бачите, моя ініціатива досягла успіху. Південний схід, південний, півден, південь глобальний скаже, бачите, ми змогли влаштувати перемовини без е, Заходу. Ну і єдиний, хто залишився в абсолютній повній поразці, це Європа, але в цьому зацікавлені всі, в тому числі і Путін, і Трамп, і Південний Південь. Таким чином, е, мій прогноз е, з того, що я бачу сьогодні, це те, що Путін буде в Стамбулі. І це катастрофа. Я вам казав, що зустріч Зеленського з Путіним зараз без підготовки, без тиску, без підтримки Заходу – це катастрофа. І те, що ситуація активізувалась після того, як сформувалась проукраїнська команда Заходу, підтримку України, і вони готові були разом з Україною вести перемовини, це говорить про те, що справді вони там з того боку відчули неприємності. І е, якщо ви здивуєтесь, то я вам нагадаю, що це вже не перший раз. Нагадаю вам, що в дев'ятнадцятому році, коли Україна і Є С разом вели газові перемовини з Росією, в якийсь момент е, е, Україна відмовилась від спільної роботи з Заходом в проєкті з Путіним і підписала угоду про транзит газу в інтересах виключно Путіна, а не в інтересах Заходу і України. Тому сказати, що це така якась унікальна подія, коли Путін і, і не хочуть бачити біля Зеленського когось іще, хто міг би його підтримати, це, ну, це не перший раз, це вже було, і це ми бачили, і як чудово йшли стамбульські перемовини, поки не з'явилися там представники Заходу, Заходу, той же Джонсон і так далі. Тому я ж кажу ще раз, що я очікую великих неприємностей, і дай Бог, щоб я помилився, передбачаючи присутність Путіна завтра в Стамбулі. Дякую вам. Підписуйтесь, підписуйтесь.